Ну, то, що відбувається на сесії міської ради, це зараз перед виборами відбувається майже по всій Україні. Саме легкий шлях пропіаритись, підняти біля себе багато шуму, це висловити недовіру міському голові. І от зараз по багатьох міських радах пішла така пошесть. Це місто, на основі от міста-супутники атомних станцій, вже два міста, міські голови позбавлені своїх повноважень. Южноукраїнськ, там був складений протокол про корупцію, і на сесії його зачитали, після того припинили повноваження міського голови. Хоча після того вже було роз'яснення Конституційного суду, що це не є корупційне діяння. Якщо маєш акції, або у нього було корупційне діяння, що він мав акції якоїсь фірми. В Нетішині там пішов зовсім інший шлях, там просто депутати захотіли відправити міську голову у відставку, бо вона десь не давала щось робити, то, що хотіли депутати. І незаконним чином відправили відставку, якщо є роз'яснення, що дві третини депутатів можуть висловити недовіру міському голові, якщо є рішення суду, що міський голова порушує законодавство України, Конституцію або не здійснює, не виконує наданих йому повноважень. Ніяких рішень суду, ніяких звернень до суду там не було, однак відправили відставку і в Кузнєцовську зараз той самий механізм намагались на сесії тридцятого березня провести. От висновки постійної комісії з питань дотримання прав людини, законності, боротьби зі злочинністю, депутатської діяльності, етики та регламенту до звіту міського голови про роботу виконавчих органів ради. Вони звіт про роботу виконавчих органів ради вже двічі ставили в порядок денний, однак двічі ніхто його навіть не намагався послухати. І в висновках жодного слова не сказано про роботу виконавчих органів ради. Всі висновки базуються на тому, що міський голова порушує закони, міський голова поганий і треба йому поставити оцінку незадовільну. Однак той же закон про місцеве самоврядування, стаття сорок друга, каже, що міський голова підзвітний та підконтрольний територіальній громаді, а не раді. Рада мене не обирала, мене обирала територіальна громада. І я маю звітувати перед людьми точно так же, як і депутати мають звітувати перед людьми. Я в грудні прозвітував в музичній школі і був повний зал людей. Жоден з депутатів, крім звіту, які надруковані в газеті, не, я не чув. Можливо, один-два і звітували, але із сорока, хто з них звітував перед громадою або по тому округу, де вони обирались, в мене такої інформації немає. Я думаю, в більшості мешканців міста немає. Ну от зараз по висновках там, що міський голова не спромігся організувати належним чином роботу виконавчих органів Кузнєцовської міської ради шостого скликання.
Як можна організувати належним чином роботу, якщо депутати не дають створити команду? От я йшов на вибори з своєю програмою, прийшов в міську раду, у мене є право подавати заступників міського голови. Всі попередники пропонували заступників і вони були затверджувались. Зараз у нас створилась така ситуація, що в міській раді з сорока депутатів двадцять п'ять – це «Батьківщина». І вони бажають, ну не то, що бажають, вони наполягають, що всі владні посади повинні бути у них. На самому початку роботи міської ради, це після першої сесії, там є поділ комісій. От вирішили створити вісім комісій депутатських. І «Батьківщина» всіх вісім комісій, голів комісій, наполягала, що будуть представники «Батьківщини». Мені прийшлось застосовувати силу, так як в законі прописано, що пропорційно від представництва депутатів і очолюють комісії. І тільки силою я зміг заставити, щоб допустили ще інші політичні сили до головування в комісіях. І так і в інших питаннях. «Батьківщина» має посаду першого заступника міського голови і секретаря міської ради. Набравши сім депутатів по списку, вони мають дві посади, найважливіших після міського голови. Друге місце, місце по списку має партія регіонів. У них три депутати. Так само я пропонував посаду заступника міського голови представнику партії регіонів. Я вважаю, що коли в міській раді, в керівництві є «Батьківщина» і партія регіонів, це буде, що якісь паритети в роботі, ніхто не буде ту ковдру на себе натягувати, будуть працювати на користь громади міста. Однак цього не відбулося, я тричі пропонував кандидатуру, тричі вона не набирала необхідної кількості голосів. Хоча жодних зауважень від жодної з вісьми комісій по кандидатурі я не отримав. Тобто все через комісії проходило, все добре, на сесії не голосують. Ну це вже позиція того страуса, який голову в пісок засовує. Якщо людина вас не задовільняє, вийдіть на трибуну, скажіть, вона погана, вона то не зробить, вона то... Ну, цього немає. От далі звинувачення, що Кузнєцовською міською радою було прийнято рішення про утворення виконавчого комітету міської ради шостого скликання від двадцять четвертого лютого дві тисячі дванадцятого року. Пунктом п'ять цього рішення передбачено звільнення першого заступника. Я не знаю, як людина з юридичною освітою може написати отакий бред. На тій сесії першим е, спочатку було прийнято рішення про затвердження структури Згідно з цим рішенням, посаду першого заступника міського голови і заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради скоротили. І ці працівники підпадають під процедуру скорочення. Згідно Кодексу законів про працю, за два місяці повідомлення. Я можу показати лист повідомлення, який направлений, там скорочено п'ять працівників. Ще землевпорядник скорочений і відділ торгівлі. Всім їм направлено повідомлення, що з першого червня вони будуть звільнені по скороченню. І запропоновані, кому можливо, інші посади. Першому заступнику я не можу пропонувати посаду, тому що це вибор. Ну і звільнити я його зразу після рішення ради я не можу. Я ж кажу, я не знаю, які там юристи, але дуже погані. В суді зараз знаходиться позов першого заступника, позов заступника і мій позов. Тому що я вважаю, що ці, ці два рішення порушують законодавство. Я так думаю, що скоро буде ще й позов прокурора, тому що протест відхилений без жодної мотивації. Просто відхилений. Тут пишуть, що перший заступник незаконно отримує заробітну плату. Якщо він незаконно, подайте в прокуратуру або в суд, і будуть висновки. Якщо незаконно, то тоді мене покарають і буде в депутатів повноваження вже законним чином мене змістити. Далі вони пишуть, що двадцять третього березня відбулось незаконне засідання виконавчого комітету. Що нібито попереднім рішенням був утворений виконавчий комітет. Я подавав проект рішення про кількісний склад виконавчого комітету. Про персональний там ще не було. Депутати, перевищивши свої повноваження, утворили вже і персональний. Воно теж це рішення в суді. Однак до того, а на той момент, коли проводилось засідання виконкому, діяв протест прокурора, який призупиняє дію рішення. І є в законі про місцеве самоврядування такий пунктик. До утворення нового виконавчого комітету діє старий склад виконавчого комітету. От шість чоловік, які були присутні, діяли до утворення нового. Новий я продав проект рішення зареєстрований. Слідуюче, що вони мене звинуватили, що от нібито на виконавчому комітеті не, ну, не набрало необхідної кількості голосів проект рішення про схвалення бюджету. Однак теж, якщо це юрист, тут от прописано. Проект рішення про місцевий бюджет перед його розглядом на сесії місцевої ради схвалюється виконавчим органом відповідної місцевої ради. В бюджетному кодексі чітко прописано виконавчим органом. А тепер відкриємо статтю одинадцять закону про місцеве самоврядування, і там прописано, що таке виконавчий орган. Виконавчими органами є виконавчий комітет, кома, управління, відділи та інші е, структури, створені при виконавчому комітеті. Фінансове управління – це виконавчий орган. Він подав проєкт бюджету, і це все законно. Тобто люди навіть не читають законодавство.
Далі мене звинувачують. Не налагоджено співпрацю з депутатським корпусом, постійними комісіями міської ради, що є порушенням регламенту. Підготовка проекту бюджету є обов'язком виконавчого комітету ради. Вчора на сесії ви чули. А чому це виконавчий комітет подає бюджет, чому депутати не подають? І тут же в висновку пишуть, що це обов'язок виконавчого комітету. То коли вони кажуть правду? Я ще такого перекручування фактів, як в цьому висновку, по-моєму, прокурор Руденко при Сталіну менше брехні писав, коли йому треба було когось посадити, чим оцей звіт, висновок по міському голові. Далі вони пишуть. Головою виконавчого комітету Кузнецовської міської ради безпідставно не виконується рішення Кузнецовської міської ради, а саме про введення ставки керівника ансамблю в центру дозвілля. Так, є рішення ради з першого березня ввести півставки керівника ансамблю в центрі дозвілля. Однак там є другий пункт. Міській раді виділити, виділити кошти. Цей пункт самі депутати зняли. Якщо ви були на минулій сесії, там е, Ковбасюк виступав, що чому їм не виділили кошти. Він навіть відмовився голосувати за бюджет. Ну депутати ж не, ви, не дали кошти. І тепер мене звинувачують, що це я зробив. Слідуючи так само, що я тари, от згідно висновків постійної комісії не зменшив тарифи. Але в висновках постійної комісії написано: здійснити коригування тарифів на послуги з утримання будинків і споруд і прибудинкових територій у строки, передбачені чинним законодавством. Ці висновки комісії з'явились з першого лютого. Після того йде процедура, от, закон доступ про публічну інформацію, який паралізує роботу виконкому і всього. Там процедура двадцять робочих днів. І от раніше двадцять восьмого лютого я ніяк не можу ввести тарифи в дію, тому що я повинен опублікувати їх. Вони мають бути на сайті і ще й в газеті. І тільки після того ми затвердили. Чому вони з першого березня і затверджені? Так само, коли ми в листопаді піднімали тариф, там атомна підняла. І два місяці різни... різниця була дуже велика між тим вартістю тепла, що було до того, і вартістю, яке було вже з першого жовтня, здається. Тоді комунальне п'ятсот сімдесят тисяч збитку отримало. Ну ми ж два місяці по процедурі піднімали тарифи, ми не могли її порушити. Слідуюче звинувачення, що я не виконав рішення про те, що затверджено винести на Раду затвердження структури виконавчих органів Ради. Винес, винесення затвердження структури виконавчих органів – це право, а не обов'язок міського голови. Ніде в законі не прописано, що кожне скликання під кожних депутатів треба в міській раді утворювати нову структуру. Це практично тоді політичні чистки. Це приходить новий склад депутатського корпусу, і вони що, з виконкому простих працівників будуть вичищати, бо в них не ті політичні погляди. Це вже диктатура самосправжня.
Слідуюче, що вони? Так само звинувачують, що я не, не призначив директора реабілітаційного центру. Однак перед сесією міської ради було проведено засідання голів комісії, де ми погоджували проєкт бюджету, тому що виносити треба тільки погоджений варіант. Ми не всі вільні залишки розподілили, тільки частину. І на цьому засіданні голів комісії голова постійної комісії Петрович і голова постійної комісії Макарук запропонували не виділяти поки що кошти на реабілітаційний центр. І через тиждень Петрович звинувачує мене, що я не ввів посаду. Тобто за її пропозицією кошти не виділені, і оце чесність і справедливість. Далі, міський голова зловживав правом щодо зупинення розпорядження про зупинення рішень Ради без належного обґрунтування зауважень до прийнятих рішень. Да, я дійсно заветував дуже багато рішень Ради. І практично, от тільки крім останніх двох вето, це по структурі і по виконкому, всі інші вето не були подолані, і депутати визнали, що ті рішення були неправильно оформлені. Рішення по хлібзаводу, ще грудень дві тисячі одинадцятого року. Спочатку всі кричали, що я не маю права, що я незаконно заветував, а через сесію казали, а чого ви нам все не розповіли, що там стільки помилок? Я багато рішень зупиняв про затвердження плану роботи Кузнєцовської міської ради. Якщо там був незаконний пункт, що звіт тих посадових осіб, яких рада не призначає або не затверджує, вони не мають права вимагати такі звіти. По, по введенню ставки в центр дозвілля, там неправильно було прописано, прийняли потім після вето в новій редакції. Ой. Слідуюче, ну це саме вбивче звинувачення, голова виконавчого комітету Кузнєцовської міської ради Анощенко не забезпечив судового захисту інтересів Кузнєцовської міської ради відповідно до пункту чотирнадцять частини чотири статті сорок два Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Це рішення номер триста тридцять п'ять триста тридцять шість. Подали позов Ковальчук, Зубрецька, ну і я, як міський голова, теж подав позов в суд. Як я можу забезпечити інтереси ради по цьому позову, коли я сам вважаю, що воно неправильне, прийняте з порушенням закону? Тому я запропонував двадцять третього числа на сесії ради, щоб рада надала своїх представників, які б представляли інтереси ради в суді. Тоді вони поговорили, що надамо, надамо, однак ніхто не розробив відповідного проєкту рішення. Я, як міський голова, підготував проєкт рішення про представника в суді. Вони додали на сесії тридцятого числа ще три людини, бо там я на Петрович і на Куца Ігоря Валерійовича. Запропонував їм представляти. Вони додали п'ять чоловік. Сесія дала довіреності. тридцятого числа в одинадцять тридцять у них вже були ці довіреності на руках. В чотирнадцять нуль нуль мав бути суд. Ні одна людина, яка отримала довіреність, в суд не пішла.
Суддя і позивач чекали представника ради, однак ніхто з представників ради не з'являвся туди. Тоже дивна річ. І мене звинувачують, що я не забезпечую по судовим рішенням. Далі пишуть, що міський голова не виконує рішення Кузнєцовського міського суду по Нестерчуку за корупційні діяння. Як тільки міському голові прийшов лист з Кузнєцовського міського суда, в той же день я розписав секретарю міської ради Куцу Ігорю Валерійовичу довести до відома депутатів міської ради та розглянути на засіданні постійної депутатської комісії з регламенту етики. Це їхнє питання. Далі вони тут пишуть, що я маю звільнити з роботи Нестерчука. Нестерчук не працює в виконавчому комітеті, він працює на Рівненській атомній. І з громадської роботи, на яку його обирала місцева громада, міський голова не звільняє. Якщо це не розуміють депутати, то я не знаю, що тоді вони взагалі розуміють. Після того двічі регламентна комісія писала на мене, щоб я доручив начальнику юрвідділу підготувати проект рішень. Однак не має права виконавчий комітет втручатись в роботу депутатів. Це обов'язок регламентної комісії. Положення про постійні комісії. І там написано чорним по білому, що зобов'язані готувати проекти рішень по питаннях, що стосуються їх сфери діяльності. От депутатська діяльність – це якраз регламентна комісія, голова Петрович. І вони повинні підготувати проект рішення по Нестерчуку, якщо вони його будуть готувати. Ну тут є ще один нюанс. В минулому скликанні секретар міської ради від партії «Батьківщина» також мала протокол про корупційні діяння. І також він був в суді, я вам надам зараз копію цього рішення суду. Чомусь тоді навіть в міську раду не направлений лист, а законодавство про статус депутатів місцевих рад не мінялося. Якщо закон про корупцію мінявся, то законодавство про статус депутатів місцевих рад, на підставі чого пропонують звільнити Нестерчука, не мінялось. І значить і ту посадову особу, а це ще була і посадова особа, необхідно було тоді звільняти з депутатів. Тобто звинувачення, кожне звинувачення, чому я вчора намагався на трибуні, щоб поки Петрович стояла, задати їй питання. Но вона зразу втекла з трибуни, бо відповіді вона не змогла надати. Навіть на перше питання по директору реабілітаційного центру. Потім вони пишуть, підняття комунальних тарифів виконавчим комітетом Кузнєцовської міської ради відбувалося з порушенням законодавства України, що завдало матеріальної шкоди мешканцям міста Кузнєцовськ.
Так хто пише правду? Голова постійної комісії Петрович чи голова тимчасової комісії Куц? Коли в висновках тимчасової комісії депутатської, яка працювала там з залученням багатьох депутатів і громадськості, вказано, що порушень при піднятті тарифів не виявлено. Хто з них брехун? Оце я б хотів почути. І щоб громада почула. Тоді порушень не виявлено, а зараз їм треба підняти питання, що міський голова щось не здійснює. Міський голова діє чітко в рамках закону. Я знаю, що таке депутати, і що якщо я порушу закон, зразу буде недовіра. Тут же звинувачують, що двадцять третього березня було проведено засідання виконкому, а ми тариф не знизили. Однак на першій сторінці вони звинувачували, що цей виконком незаконний. Так коли Петрович писала правду? На першій сторінці, чи на п'ятій, чи шостій? І двадцять третього в мене ще нема місяця з того терміну, як я отримав лист від атомної. І я не можу по процедурі доступу до публічної інформації приймати рішення, виносити на виконком. Ой, що ж тут ще слідуюче? Звинувачують, от на останній сторінці, взагалі вже, ну, прокурор, це вже не депутат Петрович, не голова постійної. Дані обставини свідчать про навмисні дії міського голови, який діє не в інтересах територіальної громади міста Кузнецовська, а в інтересах господарюючих суб'єктів міста. Та я повинен діяти і в інтересах громади, і в інтересах комунального підприємства, бо якщо комунальне не буде працювати, ну, дні через три-чотири у нас сміттєпроводи будуть забиті по самий дев'ятий поверх, вулиці будуть не прибрані, тому що ми дещо розбаловане місто. Якщо зранку проходити під будинками, подивитися, що під балконами лежить, кожен ранок, то ніякі двірники таке не приберуть, а наші прибирають. На наших двірників взагалі гріх жалітись комусь, тому що біля будинку ми тут. Ну, оце то, що я хотів розповісти по звинуваченням, які були висунені, висунені на сесії міської ради до міського голови. Тому я просив, щоб і мешканці знали, що відбувається в міській раді, як працювати міському голові, як працювати депутатському корпусу. Я не знаю, як знайти спільну мову з людьми, які не хочуть домовлятись, а розуміють тільки мову диктатури. Вони кажуть, ми так вирішили, хоч не хоч, ти будеш таке робити. Обирали нас всіх. Можливо, треба на перевибори йти, якщо дійшло до такого стану. Хай громада дасть оцінку і вирішить, що нам далі робити, як нам далі жити.